Всім самим найкращим величезний привіт. Анонс акцій в магазині АТБ з одинадцятого по е, сімнадцяте включно вересня. Покажу вам самі найкращі знижки, точніше, що нам приготував АТБ на ці, на цей тиждень. І хочу вам побажати всього-всього найкращого. І починаємо з ковбаски. Дякую вам за коментарі і дякую вам дуже за вподобайки. Як завжди, показую регулярну ціну і озвучую ціну, яка буде зі знижкою. Від Добров, лікарська вищого сорту, в акції сто п'ять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою буде ковбаска шинкова, паличка вагою п'ятсот грамів, сто три гривні сімдесят копійок, дуже хороша знижка. Від Добров ковбаска брауншвейцька за сто грамів, сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Так, сардельки з сиром з м'яса птиці першого сорту сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Від Розумний вибір, до речі, буде вам нарахований десять відсотків кешбек. Від Розумний вибір сардельки чотириста п'ятдесят грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Зі знижкою від своєї лінії філе куряче дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Крабові палички від торгової марки «Водний світ» охолоджені чотириста двадцять грамів, вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок в акції. Ікра лососева від торгової марки «Рибпродукт», горбуші зерниста, баночка сто грамів, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. В акції від своєї лінії креветки м'ясо креветок сто шістдесят сім гривень дев'яносто копійок сімсот грамів. Зверніть увагу, масло яготинське сімдесят три відсотки жирності, шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, сто вісімдесят грамів. Своя лінія фарш домашній, вага п'ятсот грамів, сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Так, давайте подивимось в акції а, сир м, торгової марки Польща. <laughs> Торгової марки Польща. А, так, ну, польський сир сто п'ятдесят грамів пластиночками, п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, Маасдам, і також в акції буде Гауда. Зі знижкою буде сир від своєї лінії сто шістдесят грамів вершковий. І також знижка буде на голландський своя лінія, також сто шістдесят грамів, сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. Твердий сир Джугас сто вісімдесят грамів. В акції сто одинадцять гривень.
Від Президент крем-сир сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Сир «Своя лінія» п'ять відсотків жирності, пакування триста грамів сорок три дев'яносто. Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жирності, пакування п'ятсот грамів п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. В акції зі знижки йогурти Дольче двошарові сто п'ятнадцять грамів дванадцять гривень двадцять копійок. Мілупа йогурт для малечі двісті грамів зі знижкою чотирнадцять п'ятдесят. Від торгової марки «Три ведмеді» Монако морозиво, десерт тірамісу та чизкейк, вага морозива п'ятсот грамів. Хороша ціна дев'яносто сім дев'яносто, хороша знижка. Знову в акції буде чорниця ожина від Рудь п'ятсот грамів, шістдесят п'ять гривень, також зверніть увагу. Морозиво від торгової марки Рудь також знову в акції п'ятсот грамів, п'ятдесят три гривні. Також зверніть увагу. Велике кілограмове морозиво від торгової марки Лімо, айскрім класичне біле. Також хороша знижка п'ятдесят відсотків дев'яносто дев'ять дев'яносто. Лімо пломбір у стаканчику сімдесят п'ять грамів. Також зверніть увагу, дванадцять гривень дев'яносто копійок, хороша знижка. В акції морозиво від «Своя лінія», великий стакан, пломбір, ківі та манго сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Пломбір ювілейний Лімо дев'яносто грамів п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, знижка п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. Морозиво «Три ведмеді», також на нього буде хороша знижка двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде живчик зі смаком груші два літри двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Від торгової марки Біола Мохіто, а, літр п'ятсот, півтора літровий, двадцять дві гривні. Зі знижкою Поляна квасова, півтора літрова, своя лінія, двадцять дві гривні в акції. Півлітровий енергетик Hell тридцять гривень. Від торгової марки Біола яблучно-виноградний нектар літр тридцять чотири сорок. І Біола нуль п'ять яблучний сімнадцять гривень дев'яносто копійок.
Від торгової марки «Наш сік», а зі знижкою буде нектар дев'ятсот п'ятдесят грамів, мультифрукт, мультивітамін та гранат тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Сухі сніданки «Старт», кільця чотириста двадцять грамів зі смаком банану та полуниці п'ятдесят дев'ять гривень. Пластівці від «Старт» Corn Flakes, вага п'ятсот грамів, п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Зі знижкою макарони, вага п'ятсот грамів, тридцять сім гривень тридцять копійок. Дріжджі торгової марки «Своя лінія» сто грамів, шістнадцять сорок. І також можна придбати маленькі дріжджі вагою дванадцять грамів по чотири гривні. Зі знижкою чіпси «Люк» хвилясті сто двадцять п'ять грамів, тридцять сім дев'яносто. Зі смаком паприки тридцять сім дев'яносто. І зі смаком лосося у вершках. Сушені слайси курячі сорок сім гривень. Соєвий соус від торгової марки «Чумак» чотириста сімдесят грамів, сорок одна гривня сімдесят копійок. Зі знижкою а, соуси від «Чумак», лаваш рол і також в акції буде а, соус бургер дев'ятнадцять дев'яносто, двісті грамів. Розумний вибір майонез, подушка триста вісімдесят грамів в акції двадцять сім сорок, двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. І майонезний соус «Розумний вибір» вісімнадцять п'ятдесят. Так, усі каші по двадцять сім дев'яносто, перлова з яловичиною, гречана з яловичиною і також рисова з яловичиною будуть в акції. На каналі є дегустація ці, цих консервів. Усі йдуть по триста двадцять п'ять грамів, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Від торгової марки Боцман сардина бланшована в олії сорок три дев'яносто. А ось ця буде сорок чотири п'ятдесят. Зі знижкою будуть ось ці новинки від Deluxe, салат з тунця з французьким соусом п'ятдесят вісім дев'яносто.
Так, по сорок дев'ять п'ятдесят оці.
Так, це у нас делюкс консерви, також салат з тунцем по-мексиканськи сто шістдесят п'ять грамів, сорок дев'ять гривень. І зі знижкою буде тунець шматочками п'ятдесят три п'ятдесят у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів. Зі знижкою буде чай від Deluxe сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вага по сто та по вісімдесят грамів. В акції буде чай від торгової марки Grace двадцять сім пакетів, чорний з ароматом бергамоту, тридцять гривень п'ятдесят копійок. І також в акції буде альпійський букет тридцять гривень. Від торгової марки «Своя лінія» цикорій дев'яносто грамів, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, також хороша знижка. А ось цей буде по тридцять чотири п'ятдесят. Якобс Монарх у зернах, кілограм, в акції чотириста дев'яносто п'ять гривень. Якобс Монарх, вага двісті вісімдесят грамів, триста тридцять. Якобс Монарх у склі, вага сто дев'яносто грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. В акції Якобс Монарх Класік двісті тридцять грамів, сто п'ятнадцять гривень, акційна ціна. Хто полюбляє Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів, сто вісімдесят п'ять гривень. Також зі знижкою Нескафе Голд вагою двісті десять грамів, двісті чотири гривні. В акції Нескафе Еспресо сто відсотків арабіка, об'єм пакунка двісті грамів, двісті вісімдесят вісім гривень а в акції. Зі знижкою буде велика мілка по сто дві гривні. Міленіум сто грамів, сорок п'ять п'ятдесят. Від торгової марки Світоч, а, трюфель та тірамісу дев'яносто грамів плиточка. Можна придбати за тридцять гривень та ще виграти щось на десять тисяч гривень. Точніше, виграти десять тисяч гривень можна. Так, це зефір «Своя лінія», біло-рожевий, триста грамів, тридцять гривень. Вафельки від Рошен, Рошето з різними смаками шість гривень п'ятдесят копійок.
тридцять шість гривень п'ятдесят копійок вафлі від Рошен, двісті тридцять п'ять грамів. Усі смаки зі знижкою. Жувальні цукерки Харібо двадцять сім гривень вісімдесят грамів. Чернігівське світле тридцять дев'ять дев'яносто. Зібер два і чотири об'ємом п'ятдесят гривень. Сідер Саммерсбі, чорниця сорок одна гривня сімдесят копійок, двадцять шість шістдесят. Хлібний дар нуль сім сто двадцять п'ять гривень. Віскі сто вісімдесят три гривні нуль п'ять. Капітан Морган триста п'ятдесят дев'ять нуль сім. Шабо три зірочки нуль п'ять сто двадцять вісім гривень сорок копійок. І Шабо нуль п'ять п'ять зірочок сто п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою вино Азнаурі півтора літрове дев'яносто сім гривень, зверніть увагу. Так, Фраголіно нуль сімдесят п'ять. В акції сімдесят гривень. А вино біле напівсолодке та червоне напівсолодке. І рожеве по шістдесят вісім. Лікер нуль п'ять сто шістдесят гривень. І просеко двісті двадцять гривень. В акції будуть серветки у коробці, двошарові сто п'ятдесят штук по тридцять гривень. Серветки антибактеріальні, пакування сто двадцять штук, також зі знижкою сорок одна гривня. І ось ці поряд також будуть зі знижкою сто двадцять штук по сорок гривень. Також зверніть увагу. Туалетний папір «Сніжна панда», чотири штуки, двошаровий білий, сорок гривень. В акції Colgate Total сто грамів, шістдесят вісім гривень. Зі знижкою Colgate Max Fresh відбілююча сто грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Також зі знижкою буде дитяча зубна паста Colgate п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок в акції. В акції будуть зубні щітки Colgate, дві штучки а, в упаковці, шістдесят дві гривні. Жіноча гігієна Kotex сорок шість штук, шістдесят три гривні.
п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. І сухий корм вагою сімсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят вісім п'ятдесят. Зі знижкою гель для душа Old Spice двісті гривень. Зі знижкою антибактеріальне мило Safeguard шістдесят три гривні двісті двадцять грамів. В акції буде шампунь проти лупи Clearman, об'єм чотириста гривень сто дев'ятнадцять. Об'єм чотириста грамів сто дев'ятнадцять гривень. І маленький можна придбати двісті двадцять грамів за сімдесят гривень. Для миття посуду, о, оцей бальзам для миття посуду, біоформула та біогель, об'єм п'ятсот грамів, двадцять одна гривня. Для миття підлоги Сіф літр, сімдесят одна гривня. Для прання гель універсальний Power Deluxe Wash and Free, вага два кілограми, вісімдесят чотири гривні. Капсули для прання Neo, гель та порошок два в одному, пакування двадцять чотири штуки, двісті п'ять гривень. Капсули для план-, для прання Neo Color десять капсул, дев'яносто дві гривні. Плямовивідник Oxy Color сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Відбілювач Персоль кисневий п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Великий а, гель для прання вагою чотири кілограми Wash and Free сто п'ятдесят дві гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!